Вівторок, сімнадцяте вересня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Від самого ранку росіяни знов тероризують Нікополь. По місту вгатили безпілотником. Наслідки влучання уточнюються. У ер ве а наголошують, загроза нових ударів висока. Закликають місцевих не полишати укриттів до відбою небезпеки. По райцентру окупанти били і вночі. Застосовували дрони камікадзе та важку артилерію. Минулося без загиблих та поранених. Понад двісті вісімдесят тисяч жителів Сумщини без світла через масовані авіаудари Росії. Вночі окупанти атакували регіони шахедами та кабами. Під ударом були Конотопський, Охтирський та Сумський райони. Найважча ситуація у Сумах. Місто повністю знеструмлене, є перебої з водою. Об'єкти критичної інфраструктури під'єднують до резервного живлення.
Але є певні питання з електропостачанням. На жаль, сьогодні поки що не тр- не працюють тролейбуси, працюють тільки ті, які на електробатареях, працюють е, маршрутні автобуси. Якщо до десятої ранку обленерго не відремонтує пошкодження, то будуть працювати всі пункти незламності. Будуть запущені генератори, де ви зможете зарядити свої е, телефони, повербанки.
Загалом по Україні цієї ночі ворог запустив п'ятдесят один шахед, тридцять чотири безпілотники приземлили сили П П О, дванадцять були локаційно втрачені та ще два ворожі ударні дрони повернулись в Росію. Атаку відбивали у п'яти областях.
Ворожий шахід знищено.
Бавовна чи салют – чергова неспокійна ніч на Росії. В районі аеродрому «Енгельс» було гучно та яскраво. Тамтешня влада нині не коментує ситуацію, але місцеві в соцмережах пишуть, серія вибухів почалася ще до опівночі. Спершу припускали, що це салют, утім згодом на околицях міста побачили пожежу, а потім почули детонацію. Нагадаємо, саме з аеродрому «Енгельс» росіяни піднімають стратегічну авіацію, що завдає ударів по Україні. Масштабні пожежі знову охопили Дніпропетровщину. Вогонь миттєво знищує десятки гектарів землі в різних куточках регіону. Зокрема, увага прикута до Кам'янського району. Там палали ліси через пожежі, перекривали трасу, полум'я пошкодило будинки та впритул наблизилось до однієї з найбільших місцевих турбаз. Більше про ліквідацію наслідків займань розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він із нами на прямому зв'язку. Марко.
Вітаю. Від учора на Дніпропетровщині вирують без перебільшення катастрофічні пожежі. Чи не наймасштабніші наслідки у Кам'янському районі, де ми зараз. Це Єлизаветівська траса. Вчора тут палало геть усе. Тільки подивіться, скільки вщент знищеної території по обидві сторони дороги. Увага людей була прикута до турбази Грін Парк, кадри, на яких полум'я охопило комплекс, буквально шокували людей. І справді вогонь наробив тут чимало лиха. Попередня причина загоряння – людський фактор. Про це каже філія Східного лісового офісу. Керівництво Грін-парку ж заявляє, вогонь приборкали, є пошкодження, утім полум'я не дісталось до котеджів та території навколо пляжу. Вчора ж з обох боків була перекрита дорога поблизу села Єлизаветівка. Полум'я настільки швидко поширювалося, що траса була геть затягнута їдким димом від потужного вогню. Дані від рятувальників на вчора. Пожежу локалізували на площі сорок сім гектарів, з них шістнадцять гектарів лісу та тридцять один гектар сухої трави. Підбирався вогонь і до житлового сектору, горіли три будинки та авто. Внаслідок пожежі постраждала одна людина.
Було задіяно тільки від е, служби Де Ес Ен Ес області більше тисячі рятувальників і більше ста сімдесяти одиниць техніки. Це єдина складність – відсутність вододжерел і сильний вітер. На вечір завжди вітер стихає, і це нам дає можливість локалізувати.
Пожежі також фіксували вчора і в інших населених пунктах області. Так, в селі Башмачка вогонь пошкодив домівки. Олена, більше розкажемо вже протягом наступних випусків. І сьогодні день рятувальників. Ми не можемо не подякувати нашим ДСНСникам за їх роботу і просимо людей бути більш обачними і не додавати роботи нашим надзвичайникам в і так непростий для нас час.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про наслідки масштабних пожеж на Дніпропетровщині. Висока температура та сильний вітер сьогодні на території Дніпропетровської області переважатиме п'ятий клас пожежної небезпеки. Цей надзвичайний рівень зберігатиметься до двадцять третього вересня в Центрі гідрометеорології. Попереджають про стихійні явища, кажуть, така погода вже наробила лиха в області, але синоптики прогнозують поліпшення ситуації найближчими днями.
Кожен з них взірець мужності та самовідданості сьогодні. В Україні День рятівника. Вони завжди поруч з нами, приходять на допомогу крізь полум'я, дим та під ворожими обстрілами, ліквідовують масштабні пожежі, проводять розмінування, звільняють людей з-під завалів зруйнованих окупантами будинків. Пишаємось, цінуємо та дякуємо за щоденні подвиги.
Янголи-охоронці в уніформі з написом Д С Н С. Вітаємо з вашим святом, з Днем рятівника.
Новий водогін є, а вода все одно з перебоями. В Марганці через тиждень суцільної засухи в кранах потроху відновлюють централізоване водопостачання. Нагадаємо, тиждень тому в місті виник скандал. Місцеві переконували, через борги комунального підприємства споживачам просто вимкнули воду. Натомість у водоканала своя версія. Кажуть, проблема не в боргах, а суто технічна. Наші журналісти з подробицями.
Черговий порив трубопроводу у Марганці. На місце виїхала аварійна бригада комунальників. Максим працює в ній слюсарем.
Так, такі труби краще не, не, не турбувати. <laughs> На самом деле, да. Коли ти починаєш її розкапувати, починають проявлятися інші.
Щоб усунути такий порив, треба накласти хомут, кажуть комунальники.
Тут береться труба, розрізається, приварюється два вуха, з одної, з другої сторони з дірками, все, і така же труба по розміру, тільки стягується з, ну, з, з резиновою прокладкою.
Подібних аварійних ситуацій може бути аж до сімдесяти на добу, пояснює ремонтник. Втім, ліквідовувати їх немає кому. У Марганецькому водоканалі майже сімсот кілометрів мереж, а з чотирьох аварійних бригад наразі працює лише одна.
Було таке, що і без вихідних робили, бо ну, треба було зробити воду. Та поривів постійно, ну, багато, скажімо так, поривів багато.
Проблеми з трубами пояснюють через те, що вони морально та фізично зношені. Їх проклали десь у шістдесятих роках минулого століття. І відтоді капітальний ремонт водогону не проводили. Роботи комунальникам додають і окупанти, які навмисно б'ють по трубопроводу та насосних станціях.
Бригади виїжджають <clears throat> на ті участки, ділянки, там, де е, виконують усунення витоку води, там, де обстріли, ну, ховаються під колесами, в траншеях.
Та й офіційно працевлаштовуватися на водоканалі люди не хочуть. Причина – мобілізація та небезпечна робота. А звідси й неможливість оперативно ліквідовувати аварії. Приміром, нещодавно за лічені години без води залишилось усе місто. Люди навіть не встигли зробити запаси, виручили благодійники.
За годину всі в ажіотажі в такому, ну, що робити, як робити. Ну, на Бога надіємося, молимося, а там як воно буде, я не знаю.
То каже, дві неділі. Сьогодні я вже почула нову чутку аж до е, жовтня. Так що не знаю. Поки місто так, от вода дуже і, і це раз така ситуація, треба е, обратно відкривати скважину.
У водоканалі пояснюють, як надходить вода у крани споживачів.
От магістральний водогін от сюди приходить. Де приходили тоді з Каховського водосховища водогони, тепер сюди ж приходить магістральний водогін, от это, ну, з Запоріжжя.
А ще у водоканалі спростували чутки, що місцеві залишилися без води через мільйонні борги комунальників. Наголошують, проблема дійсно була технічна.
Ми вже відпрацювали два з половиною місяці на магістральному водогоні, але там, на жаль, теж, також виникли проблеми. І другого числа по технічним причинам ми змушені були зупинити насосно-фільтрувальну станцію, а, а технічною причиною стало те, що була відсутня вода у магістральному водогоні.
Проблему усунули лише через тиждень, все через брак кадрів та матеріалів. Нині, кажуть, користуються тим, що надали волонтери.
До війни ціни на матеріали, які я маю на увазі для ремонту, виросли в десять разів. Наш тариф на сьогодні, він не відповідає нашим затратам. І він відшкодовує всього-навсього десь приблизно двадцять шість відсотків.
Після запуску нового водогону тариф для населення залишили без змін, але водоканалу влада пообіцяла компенсувати різницю. Проте робити це не поспішають. Наразі за один куб води люди сплачують двадцять гривень, за каналізацію приблизно двадцять шість, однак собівартість значно перевищує ці цифри. Чи є вихід з цієї ситуації у водоканалі, поки рішення не мають, кажуть. Невдоволення людей, коли раптово зникає вода, розуміють. Утім, не все залежить тільки від них. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.